Усім привіт! 10 вечора. Готель Zeus, Turunc Marmaris, Туреччина. То бачите, там світло світить, музика. Це бар цього готелю. До речі, сьогодні мало щось ввечері людей. І басейн тут також. Ввечері такий він гарний. Вдень тут багато людей, оці всі лежаки зайняті, діти, люди відпочивають. І ми відпочиваємо. У нас сьогодні останній вечір відпочинку нашого. Зараз підемо збирати чемодани, валізи, вибачаюсь, валізи. Подруга моя сміється з того, що я сказала чемодани, а не валіза. Валіза.
Але хоча б на сьомий день відпустки ти почала казати валізи.
Дякую. Отакі справи. Чудовий басейн. Люди теж чудові.